Всім привіт! Слава Україні! І сьогодні трошки розкажу про тренувальний полігон. Перед цим давайте ми дунемо у ріг. Нехай буде спокій, люб'язності та нехай буде лікування. десять. Добре. Так. Синенький герой. Так, і йдемо на тренувальний полігон. Перш за все, маленька порада, якщо ви не пройшли ось це, е- господі, обучення, обучення обов'язково пройдіть, тому що тут багато різних ось таких подаруночків випадає. Так, і тепер тренувальний полігон. Е- я розумію, на що він потрібен, але в ньому дуже-дуже мало функцій, і він, ну, чесно кажучи, не виправдовує свого, своєї назви. Давайте розбиратися, чому. Значить, по-перше, у вас є тут всі герої, які у вас є. Вони тут всі того рівня, як, ну, яко, до якого ви прокачали. Що тут? Все дуже просто. Виставляємо якихось там героїв ось таким чином, не більше п'яти або <clears throat> менше, ну, п'ять і менше. І ось тут у нас є ось такий манікен, і ми його лупцюємо. Тут буде відображатися, скільки урону ми по ньому нанесли. Начебто все. Але є певні а, такі хитрощі. Ну, по-перше, фільтр. Фільтр можна робити тільки по стихіям. Все. Ну і тут також по рівню, там, по шаблону там, і так далі. А, але це, це, це примітив. Далі тут є ось така кнопочка, а, я не знаю, шесть, не шестеренки, якісь там, шестеренка нехай буде. А, і тут можна а, налаштовувати рівень ось цього монстра там, до сто дев'яносто п'ятого. Що при цьому змінюється? Тільки ось ці цифри. Решта, ну, взагалі не змінюється. Тому що, ну, ну хоча б показали б, чи супротив змінюється, чи щось, ну, щось іще змінюється. Ну, тобто якісь характеристики, щоб було зрозуміло, на кого ми нападаємо. А так просто сто дев'яносто п'ятий рівень. Ну, мабуть, це буде сто дев'яносто п'ятий рівень, і потрібно подивитися потім на якомусь там босі, а, який там в нього супротив, і тоді можна тренуватися. Але це не сама велика біда. Також можна не в одну ціль стріляти, а в три або в п'ять. Зазвичай в нас там, наприклад, якщо ви тестуєте а, пачку на Нептуна, ви можете бити в одну ціль. Якщо ви а, там для арени, то це буде п'ять штучок. Якщо, то, я не знаю, якщо просто тестуєте, це буде там всього три. Ну, хоча, як на мене, тільки одна або тільки п'ять. А, Причому <laughs> також дуже дивно, ви не можете їх ніяк розставити по-інакшому. Це також, ну, якийсь певний абсурд. Але ви можете ще вказати, скільки потрібно бити ось ці манікени, які ніколи не зникають, їх не можна вбити навіть першого рівня. От. І, е, ну, все, тобто шістдесят, шістсот, точніше, секунд, це десять хвилин ви можете лупцювати ось ці цілі. Для чого я особисто використовую е, такий манекен? Ну, звичайно, для тестування певних героїв, які мені нові випадають. Наприклад, нещодавно, до м-, ну, у мене, якби, і зараз вона є проблема, я дуже небагато набиваю на Нептуні. Тобто там десь п'ять з половиною мільйонів, це там, ну, там, якоюсь ось такою пачкою. Це, ну, дуже мало. Мені потрібен ще якийсь один герой, яке, який гарно б'є саме в одну ціль. А, і зараз я обираю, кого мені туди додати. Зараз у мене є ось м, два героя, два епічних герої, яких я можу туди додати. А, один це ось льот, це як є, Ровена, і ось цей хлопчик Хегіо. Я так почитав там скіли, цей більш в одну ціль, але в нього є масовий ще скіл, ця б'є також в одну, і є ще ось ульта масовий скіл. І я їх спочатку ось так взяв, ось так, і виставив просто там, ось так, в порівнянні, да, і запустив там бій ось таким чином, да. Продовжить. От. І вони ось таким чином почали там бити, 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 бити. Ось тут я слідкую, скільки вони не били. Звичайно, звичайно, це таке порівняння, ну таке собі відносне. Ну, тому що немає бафів, вони першого рівня, а немає бафів від союзників. Ну, тобто дуже-дуже багато всяких умов, але принципово, ну, можна зрозуміти, хто б'є там більше, хто б'є а, менше. Скажімо, тут, ну, різниці майже немає. Вони б'ють однаково, е, ну, типа все. Я роблю такий висновок, що вони от зараз на першому рівні б'ють однаково. І нікого з них я вибрати не можу. А приблизно так було і з, з оцими двома, ось цими, на що ти виходиш? Ось цими, ось цими двома героями. Цих я прибираю.
Ось ці два герої. А потім я їх там піднімаю до п'ятдесятого рівня, потім я починаю на них щось надягати, це я вже там щось когось перевдягав і вже зняв, да? І просто починаю дивитися на урон. Ну і виявляється, принаймні ось на зараз, да, що е, у Хегіо, ось в нього, урон в одну ціль, ну, приблизно у півтора рази вище, ніж у Ровени. Хоча Ровена також класний герой, і також її потрібно підкачувати. От. І таким чином я якось там собі обираю, що далі мені робити. Таким чином я трошки можу тестувати, ну, щось тестувати мінімально а, спри... ну, на цьому тестовому майданчику. А взагалі, ну, це, як на мене, це трохи дивно, чому я маю тут когось прокачувати, щоб тестувати. Чому тут немає кнопочки зробити всіх сотого рівня, як на арені, і тестувати, ну, дійсно тестувати вже героїв, у яких сотий рівень. Чому мені обов'язково їх потрібно прокачувати? Тоді б ця арена, ну, вона б важила набагато більше, тут можна було б проводити більше часу для того, щоб з'ясувати, підходить чи не підходить там той чи інший герой. Тренувати, ну, принаймні, якісь, не знаю, комбінації, стихії, об'єднання стихій і так далі, і так далі. Ну, це була б частина гри, причому частина гри дуже прикольна, дуже цікава. Але чомусь, ну, немає. Я не знаю, можливо, якщо хтось мене почує і має а, з розробниками якийсь зв'язок, будь ласка, донесіть, що це було б, ну, дуже круто і здорово. Це всього-навсього один а, параметр тут, там, я не знаю, галочку поставив, всі сотий рівень, все. А, можливо, <laughs> можливо, вони це роблять, ну, спеціально, але, як на мене, в цьому немає жодного сенсу. Чому? Тому що гра а, довжиною три місяці. Я за три місяці маю, ну, прокачати там принаймні п'ятнадцять героїв до сотого рівня, і мені потрібно їх точково обирати і знати чітко, не помилитися, ну, тому що ресурси в мене обмежені, і час обмежений. Ну, коротше, це якось дивно, чому таку штуку не додали. Але, але трохи користувати, користувати ось цей тренувальний майданчик можна. В принципі, все, що я хотів сказати. Тут також можна, до речі, пити зілля, але чи має це тут сенс хоч якийсь, а, як на мене, немає. На цьому все. Завершую. Зустрінемось в наступних відео. Донатьте на зе ес у. Па-па!